Яке в нас сьогодні Т З? У нас Т З.
Змонтувати дев'ять панелей, це буде перше плече. Е, туди ще буде ставитись друге плече, е, ми ще будемо підвозити ще дев'ять панелей. Е, замінити інвертор шість кіловат на інвертор десять кіловат, бо в нього є два сонячних входи для двох е, полей.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми приїхали на об'єкт монтувати сонячну електростанцію, а саме перше поле панелей. Це в нас буде дев'ять панелей п'ятсот дев'яносто лонгі з сумарною потужністю п'ять і три кіловати. Тут в подальшому буде встановлюватися і друге поле панелей. У нас буде використовуватись інвертор десять кіловат. Ну, в принципі, про серце цієї системи, про акумуляторну батарею я вам розповім трохи пізніше, все покажу і розкажу. Пропоную багато не говорити, далі дуже багато буде цікавої інформації, так що поїхали. Денис, розкажи, будь ласка, чого в нас буде тепер поле не дев'ять панелей, а вісім?
Бо клієнт заміряв нам дах і заміряв нам скільки? десять метрів. А по факту виявилось вісім.
І не влізає.
І не влізає. Влізає просто трохи по-іншому.
Це таки буде дев'ять?
Ні, буде вісім, дві не влізе, но ми то думали, що взагалі від десяти до восьми дві панелі різниця, понімаєш? Ми ще дві впіхнемо тут горизонтально.
Добре. Так, на даний момент наші хлопці вже зверху, зараз будуть кидати нитку, того, щоб по ній намічати кріплення профіля, до якого вже буде безпосередньо кріпитися сонячна панель. Зараз хлопці вже підняли профіль, відповідно бокові кріплення виставлені.
Понимаю, отут, куда ну, дальше туда.
Справа, зліва, справа.
Ну да, я понял. Просто вопрос, е, як ми ще туди болти будемо запікувати?
Підняли вже профіль, там нитка вище натягнута, щоб рівень тримати. Зараз я розкажу, як кріпиться цей профіль безпосередньо до даху.
Поняв? Надо підняти один край.
Береться ось таке от кріплення.
У тебе ще два помімо того має бути.
Йде дах, далі кладеться бітумна стрічка, і на бітумну стрічку далі йде кріплення.
І у мене ще два помімо цього. Ми піднімаємо, закидуємо туди болти з кріплення.
Чому тут саме така система?
Поняв? Туди, блядь.
Тому що тут повністю зсередини зашитий дах і не видно, де розташована балка.
За, ну, типу, за оце кріплення. Бо якщо ми отут закрутимо, ми болт уже не протягнемо. Вона з'єднана.
Відповідно,
І все, і починаємо.
вибрали таку систему, це все кріпиться на ось такі от кровельні саморези.
І буде ось так у нас закріплений профіль вже на даху цього будинку. Як ми можемо побачити, вже перший профіль повністю закріплений. Після того, як кріплення профілю до даху повністю вже зафіксовано на самій черепиці, далі кріпиться профіль. Профіль ми піднімаємо в саме верх, і відповідно у нас виходить так, що ця планка йде в рівень. І не потрібно нічого мудрити. Той, хто боїться, можливо, що воно може тут ковзатись, якщо так приблизити, тут видно таку рифльону поверхню. Відповідно, коли воно кріпиться, воно ніяким чином не з'їде. І після верхнього профілю далі йде ще один профіль, і на нього вже будуть кластися у нас панелі. Все, ми вже закріпили другий профіль, абсолютно аналогічно, як ми кріпили перший. І тепер на нього будуть кластися сім панелей е, вертикально. Потім буде ще другий ряд, такий самий, сім панелей. І тут ще розмістимо дві горизонтально. Це вже будемо робити завтра. Подивіться, який гарний захід сонця.
Так, спусти, я тобі допоможу. Ти хочеш, щоб ми вдвох, як ми вдвох?
Ну що, до завтра. Так, сьогодні ми вже другий день на об'єкті. Приїхали, зараз будемо домонтовувати профіля, вішати сонячні панелі, кріпити їх. І, сподіваюсь, вже завершувати повністю перше поле. Поїхали. Так, зараз я вам хочу показати, як ми кріпимо профіля між собою, адже вони йдуть по шість метрів, возити їх незручно. Ми собі нарізаємо по шматочкам і далі збираємо в один цілий профіль. Так, нам потрібно будуть уголки, шайби, болти і гайки. Спочатку ми беремо болт М вісім на двадцять п'ять, заводимо його в профіль. Він тут не прокручується. Далі беремо ще один. Цей профіль так, два завели. Два заводимо в інший профіль. Раз і два. Далі одягаємо уголок. Далі йде шайба і накручується ось така гаєчка.
І відповідно ось так у нас виходить це все зажато. Ось одне і там друге кріплення. Тільки головне, коли затискаєте гайки, дивіться, щоб не зірвати болт, який знаходиться всередині. Все робити з умом. Сьогодні вже два профіля повішали, так само, як вчора ми вішали ті верхні. От, вже три панельки встановили. Ще потрібно шість, ще трошки. І будемо вже їх підключати. Складність усіх робіт на цьому даху — це те, що металочерепиця, вона дуже м'яка, її можна дуже легко якось загнути, тому потрібно постійно обережно ступати лише проміжки між хвилями. І те, що тут, звісно, скат під сорок п'ять градусів, і по ньому дуже важко пересуватися. І тому робота дуже сильно затягується. Яка процедура взагалі кріплення панелей? Спочатку вони, звісно, піднімаються сюди на дах, і далі вони піднімаються на сам склон, куди потрібно їх прицепити. Піднімаються. Далі зліва вони обов'язково повинні відразу під'єднатися одна панелька до іншої. Тому що потім, якщо ви це не зробите, якщо ви поставите панель, тому що не буде місця ніде як підлізти. Далі панель кріпиться до кріплень лівої панелі, яка вже вмонтована. І справа теж ставляться кріплення для другої панелі, які будуть відповідно кріпити цю панель. І таким чином ми панелька за панелькою, панелька за панелькою до кінця маємо дойти рядок. Панелі кріпляться на ось такі от кріплення. От, можливо, потім я вам ближче їх покажу, що не забуду. І бокові кріплення, вони як половинка цього кріплення йдуть і фіксують, відповідно, панель до самого профіля. І таким чином монтується сонце. Зараз я хочу розказати вам про кріплення сонячних панелей. Використовується ось така от на профіль гайка, вона прокручується. Далі береться основне П-образне кріплення, болт з гровером, і таким чином закручується і фіксується сонячна панель на профілі.
Це в нас третій день монтажу сонячних панелей. Хотіли все закінчити за два дні, але світовий день дуже короткий ще, тому трошки не підрозрахували часу. От дивіться, сонячні панельки ще вчора були всі встановлені, підключені. А сьогодні я вам просто зніму всі кадри по дню, тому що пізно вчора закінчили, відповідно. Проклали вже кабель сонячний, відповідно, заклали відразу другий кабель на друге поле сонячних панелей. Ось тут у нас зараз дев'ять сонячних панелей. Все-таки постараємося розмістити вісімнадцять. Перше поле дев'ять панелей, далі тут буде ще вісім панелей і одну панельку розмістимо ось тут. Зараз я вам покажу, як у нас тут прокладений кабель. Так от, все ми проклали, попідтягували, позатягували. Ось тут він у нас ось так от виходить, скритий і пішов. Відповідно, ці всі, це все буде закрите сонячними панелями, не буде видно цих проводів. І відповідно це все ще буде повторно вкладатися, коли буде друге поле сонячних панелей. Ось так у нас виходить кабель з даху і заходить в будинок. Тут залишили трохи більше, ніж чого потрібно, адже тут залитий фундамент під добудову. І ці кабелі, можливо, будуть по-іншому розташовані, вмонтовані якось в стіну. Відповідно, попросили трохи більше залишити і ніяк їх не кріпити. Зараз я вам розкажу про серце цієї системи. Раніше тут стояв ось такий інвертор Allure Prime на шість кіловат, але вирішили його замінити по причині того, що тут лише можна підключити одне поле сонячних панелей. Міняємо його на ось такий так само інвертор Allure Prime з можливістю підключення двох полей панелей, відповідно. Вже шість кіловат, як бачимо, зняли. І тут буде розташований інвертор на десять кіловат, і так само виведемо поруч сонечко. Тут також у нас стоїть батарейний кабінет Allure Prime, в ньому стоять акумулятори, акумуляторні батареї Allure Prime, чотири батареї, літій-ферумфосфатні, дванадцять вольт, триста ампер годин. Відповідно, батарейний кабінет п'ятнадцять кіловат у нас. Ось так тут все зроблено в нас на сальничках. Охайно. Давай, робимо перший запуск інвертора з сонцем. Поїхали. Батарею.
А де вона?
Справа там.
А, ти її обесточив?
Запобіжники. Ліве чи праве поле?
Яке поле? Ліве. Ліве?
Це ти подав мережу, да?
Да. Це я подав мережу. Чекаємо, поки він загрузиться. І дасть зарядку на батарею. Тепер, я думаю, його перед підключенням сонця треба настроїти. Антон Тарасович.
Перша програма С Б У.
Ес бе у.
Друга.
Друга пишеться сімдесят ампер.
Третя.
А П Л. Стоїть.
Да. Четверта. А, п'ята.
П'ята use. Battery use.
Шоста.
Auto Start. L F D.
Сьома. Т Т Д.
Т Т D, да.
Дев'ята п'ятдесят герц.
п'ятдесят герц.
Десята двісті тридцять вольт.
Ну, хай буде двісті тридцять, да.
Одинадцята Utility.
одинадцять сімдесят ампер.
сімдесят ампер. Дванадцята.
дванадцята програма сорок вісім.
сорок вісім. Тринадцята.
тринадцята п'ятдесят два.
Шістнадцята.
Що стоїть там?
Ес ен у.
Ось, Хай так буде сильно.
вісімнадцята beeper off. дев'ятнадцята
Return to the full display screen, да, що там?
tap.
Так, там, да, стоп,
двадцята light on, двадцять друга alarm on, двадцять третя boot,
Да. Да.
двадцять п'ята fan,
Да.
двадцять шоста п'ятдесят п'ять і чотири.
А, нет, двадцять шість, це у нас був п'ятдесят, двадцять шоста програма, п'ятдесят чотири, щас, секунду, п'ятдесят шість і чотири поставив.
Cut-off. А, це був, був, да. Є. двадцять сьома floating.
Floating п'ятдесят чотири і
чотири.
чотири, п'ятдесят чотири і вісім.
Є.
Так.
двадцять дев'ята Cut off.
сорок чотири.
тридцята Е Д С.
Да, тридцять перша так само, да?
п'ятдесят вісім і чотири.
Да.
тридцять третя шістдесят.
Да, да, там більше не не
Зрозумів. Все, даю сонце. Да?
Так.
Дивись, а що червоним горить?
Да, потому що пішло на батарею, це С Б У режим, все правильно, давай сонце.
Дав сонце.
Ждем, десь секунд тридцять не буде.
чотириста п'ятдесят три вольта.
чотириста п'ятдесят три, чудесно. Зараз впаде під нагрузкою. Ну, ці можеш теж закривати, мені не важно. Пішла нагрузка, пішло падіння. Так, переключай в цей.
В, в авто.
Зараз воно в мануал стоїть чи в авто? В авто. Переключай в мануал і переключай
На.
на інвертор, да.
Да.
Так. Споживання один і сім кіловата. Так, тепер вниз опускайся. О, чудесно. Дальше, ще нижче. один і сім. Все.
Це е, генерація в даний момент.
Да, тому що немає. Батарея повністю заряджена, тому заряд на батарею не йде і компенсується тільки коефіцієнт трансформації з постійного в перемінний струм.
А, споживання дорівнює генерації.
Налаштували інвертор під сонце, вже зараз вечір, тому генерація трохи менша, ніж очікувала. От, але я гадаю, що попросимо ще нашого клієнта, щоб він засняв в обід хорошу сонячну погоду, яка в нього генерація відповідно. Потрібно розуміти, що ті налаштування, які ми виставляли в інверторі, вони не підійдуть до кожного інвертора і до кожного акумулятора. Ми точно знаємо, скільки ячейок у нас в акумуляторі, що в нас за акумулятор, які налаштування потрібно виставляти під ці акумулятори. Ми вже знаємо, дуже давно перевірена схема, дуже давно перевірене обладнання, тому ми чітко це все розуміємо. Відповідно, під кожне обладнання потрібно виставляти певні значення. Вони не універсальні під кожне обладнання. Це потрібно розуміти. Пройшов майже місяць, я зараз показую вам генерацію об'єкту, який ми змонтували. Тут буде генерація відразу вже з другим полем панелей. В общем, вот, я вам зараз покажу запис екрану. Можемо побачити, що зараз сонечко генерує у нас чотири, майже п'ять кіловат. Батарея зараз на себе бере майже чотири кіловати, споживання будинку триста двадцять п'ять ватт. Далі ми можемо подивитися споживання по дню, коли скільки згенерувало в нас. От, наприклад, вчора двадцять два кіловати, позавчора вісімнадцять, позапозавчора двадцять чотири кіловати. Це все були пасмурні дні. Якщо ми подивимося в аналітику, чи кудись сюди, да, от сюди, да? От, ми бачимо, що от у нас в травні максимальна генерація двадцять шість кіловат, а за квітень максимальна генерація у нас двадцять вісім кіловат, і двадцять вісім кіловат це у нас було за день, і лише з одного поля панелей, відповідно. Що ще можна тут сказати?
Ну, ти можеш сказати, що ось ми можемо побачити в тоталі е, сумарну генерацію за весь час з моменту установки сонячних панелей.
чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят три кіловати.
Да. Ну, це умовно скільки пройшло? Місяць, два.
Ну, давай зараз подивимося. Відповідно, генерація у нас почалася з
Ось. один і шість кіловата. Це день, в який ми установили панелі.
чотирнадцяти, менше місяця.
Да.
Менше місяця згенерувало Так, де ти тотал? Згенерувала чотириста п'ятдесят три кіловати. Я гадаю, це дуже хороший результат.
Да. І це з урахуванням того, що панелі не працювали на повну свою потужність, тому що нагрузки не було практично. Нагрузка в домі зазвичай це п'ятсот ватт. Е, типа іноді короткочасно там буває по п'ять кіловат, звісно, коли вони включають пилісоси, мікрохвильовки, е, духовки і так далі. Ну це ж все короткочасно, максимально скільки тривалість година, дві.
Ну да.
Тривалість духовки.
Тобто це якраз тоді, коли двадцять вісім кіловат, це в нас же ж тоді воно якраз Пасха, да?
Да, да, да. Це вони перед Пасхою пекли
Пекли на Пасху і...
і нормально з- змогли. І це було одне поле двадцять вісім. А зараз додали ще одне поле, е, яке не сильно менше по потужності.
Воно більше по потужності навіть буде. А, ні, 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 не...
Ні, ні, то воно трошки менше.
Да, на триста там ватт воно менше, чи на чотириста.
Да.
А дивись, яка цікава історія.
То.
Тут вісім ранку генерація сім кіловат була,
Угу.
а тут максимально на наступний день генерація. А теж вісім ранку.
Це залежить, е, це залежить, чого зранку така здоровезна генерація, тому що зранку акумулятори починають затягувати.
Тут акумулятори. А тут дивись, в одинадцять п'ятдесят п'ять.
Вони ж відказались від електроенергії.
А тут взагалі невелика генерація, тут постійна генерація там один кіловат.
Да.
В общем, от такі то справи. І завершальний етап, ми вже от закінчили монтаж, можете от подивитися на даху. Повністю змонтовані сонячні панелі, закритий об'єкт, поміняли вже інвертор на десять кіловат, все зробили, все скомутували, ну ви вже це все бачили. Хочу трошки поділитись, можливо, досвідом нашим, розказати про наше обладнання. Можливо, в когось буде задаватись запитання, а чому це так дорого, дорого коштує. Я думаю, ви бачили, скільки фізичної праці було виділено. Можете подивитись на все наше спорядження. Це мінімальне спорядження, тому що це не дуже складний об'єкт, в принципі, з монтажу. Наступний я вам зніму об'єкт, це буде п'ятдесят дві панелі, ви побачите, наскільки там буде складний дах, але от, страховка на дві людини, раз. Троси на страховку, тут у нас куча страховочного обладнання, яке потрібно для того, щоб закріпити ці сонячні панелі, і наші інженери були в безпеці. Далі. Різноманітні кармашки, в які обов'язково потрібно класти якісь болти, гвинти, щоб воно не випадало і трималося кучності, коли ви там зверху на даху. Різноманітні ленти, щоб тримати електроінструмент або якийсь додатковий ручний інструмент, який вам там знадобився, щоб ви мали вільні дві руки, могли спокійно пересуватися і не було ніяких перешкод на цьому. Куча електроінструмента, там у нас ми використовуємо DeWalt, там болгарки, шуруповерти, перфоратори, у нас дуже багато ручного інструмента, кабеля, гофра, і це все потрібно на один об'єкт. Завершили монтаж сонячної електростанції. Ось тут позаду ви можете побачити панелі, які ми змонтували. Якщо в когось залишилися якісь запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях. Будемо відповідати на них. І так само врахуємо ці запитання в подальших відео для того, щоб розглянути це більш детально. Дякую, що дивилися це відео. Всім гарного дня!